Існує хибна думка про те, що в рамках державної програми для протезування людині треба обрати виключно те підприємство, яке рекомендують. Це не так. Особа, яка проходить шлях протезування за державні кошти, або її законний представник, має право самостійно обрати будь-яке підприємство, яке здійснює протезування та забезпечення осіб засобами реабілітації незалежно від зареєстрованого або задекларованого місця проживання або перебування особи. Перелік акредитованих підприємств дивіться на сайті Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Важлива порада! Протези верхніх та нижніх кінцівок потребують постійного догляду, регулярного технічного обслуговування та налаштування. Тому протезуватися рекомендується ближче до постійного місця проживання, щоб мати найкращу взаємодію з своїм протезистом або ортезистом для подальшого коригування протезу. Звернутися до протезного підприємства можна у будь-який спосіб – онлайн, телефоном, у лікарні через соцпрацівника чи керівника реабілітаційного відділення. Більше про те, як працює державна програма з безоплатного протезування, на сайті protez.msp.gov.ua. А які міфи знаєте ви? Напишіть нам у коментарях, і ми обов'язково знімемо про це відео.